Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про корейський трилер «Я бачив диявола».
Будь ласка, не вбивайте мене.
Чому?
Джі Юнг у снігопад застрягла на дорозі через спущене колесо. Якийсь незнайомий чоловік зупиняється та пропонує допомогти із заміною колеса, але дівчина відмовляється, адже вона вже викликала евакуатор. Незнайомець все одно йде до колеса. Джі Юнг у цей час спілкується телефоном зі своїм нареченим. Кім – спеціальний агент Національної розвідувальної служби, і він каже, йому дуже шкода, що доводиться працювати у день народження нареченої. Кіму час іти, і він кладе слухавку. Незнайомець так і не пішов, і дівчина ще раз чемно відмовляється від його допомоги. Вона дивиться на жовтий автобус незнайомця і намагається зрозуміти, чому той не їде. Як раптом чоловік розбиває скло молотком і б'є її по голові. На околиці міста в сараї у маньяка поранена дівчина приходить до тями і просить її не вбивати, бо вона вагітна. Однак маньяк все одно б'є її ножем, а потім сокирою рубає тіло. При цьому обручка дівчини злітає з відрубаної руки і закочується в канаву. На ранок якісь підлітки знаходять у полі біля річки відрізане вухо. Пізніше на місце з'їжджається поліція та волонтери для пошуку тіла. Також прибувають колишній поліцейський на пенсії, який є батьком зниклої дівчини, та її наречений Кім. Раптом поліція знаходить голову дівчини. Натовп збігається туди, і хтось випадково б'є під руку криміналіста. Той впускає коробку з головою на землю. Батько і наречений Джі Юнг у шоці. Кім і всі родичі Джі Юнг оплакують дівчину на похороні. Пошепки Кім вибачається перед загиблою нареченою, що не вберіг її, і обіцяє, що той, хто це з нею зробив, зазнає дуже сильного болю. Після похорону Кім їде на роботу, і раз термінових справ немає, він отримує у начальства 2 тижні відпустки. Вже на парковці Кім просить у колеги, що знається на технічних засобах, один пристрій – капсулу з маячком і мікрофоном. Батько загиблої, як колишній поліцейський, знайшов для Кіма справи 4 чоловіків, які раніше підозрювались у подібних злочинах. Кім фотографує їхні обличчя та вирушає поговорити з кожним із них по черзі. До першого Кім забирається через вікно та, побачивши підозрюваного за мастурбацію, сильно його б'є. Кім показує фото з місця нападу на його наречену і запитує хлопця, чи не він там був. І після негативної відповіді бере гайковий ключ і щосили б'є кілька разів підозрюваного по яйцях. Через кілька годин побитий хлопець, опинившись у лікарні, зізнається поліцейським, що це він викрав кілька років тому зі школи дівчинку-підлітка і вбив її. Поліцейські дуже дивуються, чого б у такого покидька раптом прокинулось сумління, і головне, хто це його так віддубасив.
Наступного дня Кім ловить і б'є на дорозі другого підозрюваного. Це знову не він. Після того, як вдома Кім зриває його фото, наступним у черзі йде Кьончхольджан, саме той маньяк, який убив його наречену. Правда, агент цього ще не знає. Цієї ж хвилини в іншому кінці міста, на околиці, дівчина стоїть на зупинці. До неї на жовтому шкільному автобусі під'їжджає Кьончхольджан і після недовгих умовлянь підбирає її. За хвилину маньяк б'є дівчину трубою просто в машині. Вранці Кім приїжджає на адресу прописки Кьончхольджана, але знаходить там лише його мати, батька та підлітка сина, якого Кьончхольджан покинув. Представившись страховим агентом, якому для виплат потрібно ідентифікувати особу, Кім дізнається про адресу фактичного проживання Кьончхольджана. Приїхавши туди, він проникає до хати, доки господаря немає. Кім зламує замки на шафі і в шухлядах знаходить трофеї – жіночі сумочки, спідню білизну, прикраси. У сараї він бачить величезну криваву пляму на підлозі, а у канаві помічає кільце, те, що він подарував Джи Юнг на заручини. Кьончхольджан тим часом на роботі. Розвозить студенток коледжу по домівках. Останню з них він вирішує відвести до себе, зґвалтувати і вбити. Однак там на нього вже чекає Кім, який нападає на маньяка і легко перемагає його в поєдинку. У нападі люті Кім хапає великий камінь і заносить його над головою переможеного супротивника, але потім пригадує, навіщо він насправді тут. Кім вставляє в рот маньяка, що відключився, капсулу, змушує ковтнути і перед тим як піти, ламає ногою йому зап'ястя. Кьончхольджан через деякий час приходить до тями в жахливому стані. Поруч на землі він знаходить конверт із великою сумою готівки і вирішує, що нападник просто псих. Маньяк встає, кладе в кишеню ніж, ховає під кепкою розбите обличчя і, вважаючи, що його жовтий автобус уже в розшуку, він йде ловити попутку. Єдина машина, яка зупиняється – таксі. Кьончхольджан одразу бачить, що з водієм щось не так, але все одно сідає. Маньяк зауважує, що на ліцензії фото іншої людини, та й пасажир на задньому сидінні якийсь дивний. Кьончхольджан каже хлопцям, що їм сьогодні не пощастило, і б'є ножем спочатку одного, потім іншого, а потім повторює цю процедуру, доки авто не врізається в дерево. Маньяк виходить з машини і заглядає в багажник. Там він бачить труп справжнього таксиста та пакет зі спортивною формою. Умившись у річці, Кьончхольджан викидає з машини всі три трупи і їде до міста. Використовуючи навігатор, Кім постійно слідкує за ним. Маньяк, дочекавшись ранку, приходить до кабінету приватного лікаря, де йому перев'язують зламане зап'ястя. Кьончхольджан помічає у лікаря молоду асистентку і, затягнувши її до підсобки, намагається зґвалтувати. Оскільки у капсулі, що в нього у шлунку, є мікрофон, Кім чітко чує, що маньяк говорить і робить. Спецагент зовсім не поспішає врятувати дівчину, він хоче дочекатись і обірвати маньяку самий момент насолоди. Дочекавшись, Кім заходить у комору і б'є маньяка вогнегасником, руками та стільцем.
Медсестру Кім просить не йти, бо маньяку буде потрібна лікарська допомога. Після цих слів Кім заламує жертві ногу, бере скальпель і перерізає ахілове сухожилля. Кьончхольджан приходить до тями вже під вечір у своєму викраденому таксі, десь на порожній парковці. Все його тіло болить, а на забинтовану ногу він ледве може стати. Маньяк розуміє, що хлопець, який напав на нього, вже вдруге його легко знаходить, та ще й у самий невідповідний момент. Тому Кьончхольджан шукає у себе в одязі трекер, а коли не знаходить, то вирішує кинути машину на той випадок, якщо пристрій стеження в ній. У Кіма дзвонить телефон, і в трубці спочатку батько, а потім і сестра загиблої Джі Юнг просять зупинитись і більше не шукати маньяка, адже цим зараз щільно займається поліція, а він, Кім, навіть якщо зможе помститись, Джі Юнг це все одно не поверне. Кьончхольджан тим часом йде в гості до свого друга, який зараз викидає у грубу речі викрадених людей. Його друг теж убивця, своїх жертв він їсть. Разом із канібалом у великому будинку з якоїсь загадкової причини мешкає симпатична дівчина. Людей вона не їсть. Канібал, почувши історію Кьончхольджана, припускає, що за ним ганяється хлопець однієї з жертв. Цей невідомий переслідувач сам тепер став як вони, а саме мисливцем, якому цікаво наздоганяти, катувати, відпускати, а потім повторювати цю процедуру. Здається, Кьончхольджан серйозно вляпався, завершує свої висновки канібал. Кім, дослухавши їхню бесіду до цього моменту, бере з бардачка пістолет і прямує до них у хату. Тим часом канібал хоче заготувати їжі, і для цього він тягне на кухню чергову викрадену дівчину. Там на нього нападає Кім, знерухомлює і вирішує порубати його на шматки, подібно до того, як той сам чинить із жертвами. Раптом у дверях з'являється Кьончхольджан із рушницею і стріляє. Кім ухиляється, стрибає у вікно, а потім забирається на другий поверх. Там по черзі він вирубає всіх, хто до нього підіймається: канібала, його дивну дівчину і Кьончхольджана. Останнього він вантажить у машину та їде геть. Кім у бійці отримує поранення, а ще він не спав кілька днів, тому вирішує відпочити. Його підлеглий обробляє йому рани і каже, що агент проспав майже 2 доби, а разом із ним і його бранець. Підлеглий пошепки говорить Кіму, що капсула, яку він дав, відмінна штука, але тільки якщо відстежуваного раптом не пронесе. Ще підлеглий намагається вмовити Кіма здати маньяка поліції, але агент відповідає, що він обіцяв помститись на могилі Джі Юнг. Кьончхольджан відключений сильною дозою і не повинен був цього чути, але він чує. Пізніше, як зазвичай, Кім відвозить маньяка і викидає десь на околиці міста. Кьончхольджан приходить до тями і сміється. Пам'ятаючи про капсулу, він уголос каже, що знає свого супротивника, нареченого Джі Юнг, тієї Джі Юнг, яка зізналась, що вагітна перед тим, як померти. Кім не знав про вагітність, і він приходить у неймовірну лють. Кьончхольджан приходить до аптеки, бере кілька пачок проносного і каже вголос, що він ударив ножем аптекаря. Приїхавши на місце, Кім намагається допомогти аптекарю та зупинити артеріальну кровотечу.
А в цей час маньяк позбавляється капсули, забиває шваброю в туалеті таксиста, краде його машину та дзвонить у поліцію. За кілька хвилин начальнику відділу убивств передають, що Кьон Чхоль Джан готовий здатись. Кім, що втратив тепер можливість переслідувати маньяка, їде до лікарні і запитує у канібала, куди його друг рушить тепер і що робитиме. Канібал відповідає, що Кьон Чхоль Джан завжди зрівняє рахунок, а саме він уб'є всіх, хто дорогий Кіму. Щоправда, жінкам перед смертю він ще принесе задоволення, додає канібал і сміється. За це агент канібалу руками розриває рот. Кім підозрює, що Кьон Чхоль Джан поїде до будинку, де живе батько та сестра Джі Юнг. Він дзвонить у поліцію у відділ убивств і розповідає про план маньяка. Кьон Чхоль Джан, який пам'ятає адресу Джі Юнг, бо бачив її документи, справді приїжджає до старого поліцейського і, проникнувши у будинок, б'є його. Аж раптом додому з магазину приходить дочка поліцейського. Кім приїжджає туди, маньяка немає, батько Джі Юнг побитий майже до смерті, його доньку І Юнг викрали. Начальник відділу убивств на агента злий за те, що той не здав маньяка поліції, дозволивши йому убивати. Кьон Чхоль Джан знову дзвонить у поліцію і називає місце, де його можна буде заарештувати. Викрадену І Юнг він уже убив і викинув, але про це він копам не каже. Кьон Чхоль Джан з'являється на перехресті. Він весь поранений, але задоволений. На його думку, він переміг Кіма. Проте агент і наразі не збирається віддавати маньяка поліції. Кім відчиняє водійські двері і задки на швидкості їх відбиває. Потім направляє машину на маньяка і, виконавши поліцейський розворот, захоплює Кьон Чхоль Джана прямо під носом у поліції. Кім привозить маньяка в якийсь занедбаний сарай із твердим наміром його катувати і цього разу вже нікуди не відпускати. Проте Кьон Чхоль Джан психопат, йому не страшно, а від болю він сміється. Тоді Кім споруджує над ним гільйотину, а мотузку, яка тримає важке лезо, дає маньяку в зуби. Цю ж мотузку агент також прив'язує до вхідних дверей, а потім він йде. На дворі за його спиною з таксі виходить вся родина Кьон Чхоль Джана – мати, батько та його син. Кім зателефонував їм заздалегідь, повідомивши адресу, де вони можуть знайти Кьон Чхоль Джана. Також агент залишив перед обличчям у маньяка капсулу, за допомогою якої слухає останні крики жертви. Сім'я маньяка смикає двері, які він щосили тримає зубами і кричить, як уміє, своїм родичам, щоб вони забирались геть. Але черговий ривок на себе, двері відчиняються, гільйотина падає, голова Кьон Чхоль Джана котиться під ноги його родичів. Кім, який усе це чув, іде і гірко плаче. Чи то від жалю по тому, що він зробив, чи від усвідомлення, що Джі Юнг більше немає і його помста дівчину так і не повернула. Дякую за вашу увагу, тисніть серця, пишіть 2-3 коментарі для просування каналу та обов'язково підписуйтесь, якщо хочете більше переказів корейського кіно.